Зробили. Точки є. Да, кожну годину доповідь роблять, щоб були на зв'язку. Теж будемо спостерігати. Побачимо. А що, нема Wi-Fi?
Є.
Осінь дві тисячі двадцять п'ятого в Донецькій області – пора гарячих боїв. Група розвідки сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону
А що, добавили, ще тут треба буде дивитися?
Да, ні, ні, зараз я їм покажу, що він зробив би трошки повітря.
«Карпатська Січ» готується до бойового виїзду в передмістя Костянтинівки.
В тебе тут б'є, да? А ну дай мені свій.
Це завдання складне і небезпечне.
А, ти помінявся.
До визначеної точки розвідників підвезе броньований
Ні, тут е, догори, от тут
Да, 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 почекай, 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 почекай.
«Хамві», далі тільки пішки. Маршрут продумують наперед, аби зменшити ризики.
Ту нижню, що ти сказав прибрати?
Що, що, що?
Яку ти кажеш вуличку?
А отут ще відмітив, що отут ще рекон.
Ну, ту нижню, що ти сказав прибрати.
Да, да, да.
Ну.
А ви заїжджали на точку два, от по нижній, по цій оця головна, і далі пішла.
Ну, та не це я тобі скидав, то відкрий ще раз. Воно ще не загрузилось. Ну так відкрий.
Тут просто F P V-шки, поняв, отак от літають по дорозі.
Ти взагалі не онлайн не покажеш, ти онлайн.
Угу.
Ну ти навіть не підключений.
Ні, ми заїжджали на точку два, от сюди.
От маячить не треба стоїть.
Чесно, е, можете починати рух. А, стойте, стойте, стойте. Ні, ні,
Що?
небо чорне. Так, чекаю.
Фома, що ти чекаєш?
Небо чорне, чекаю. F P V літають.
Шахеди там раз в тиждень як побачив, то в Харкові більш шахедів, а тут кожного дня вже літають. Тут почали їх збивати, почали ще вище літати, щоб їх не збивали. Просто-напросто. Ось.
Війна йде кабами. Кабами, оптоволокно, F P V-шками, все.
Ну, то вся війна, да?
Щоб... Да. Ну, бачите, що воно. Війна, війна змінилася, дуже змінилася. Нема тих штурмів таких, яких раніше було. Якщо є десь там один коробка, дві. Їх бистренько чик-чик, F P V. Це ж пріоритетна ціль. То вони все знищують, бачите.
Mm.
А і розвідка їхня працює теж. Треба це теж враховувати. Вони себе знайшли, відпрацювали, знайшли, відпрацювали. Ну, а ж теж хлопці хитрі, не сидять на місці. Переміщаються. Все як роблять, все як правильно. Тому що це треба.
Да. вісім дев'ять тридцять три, да. Я перевіряв, що рацію не включив. Вода! На тебе виходять.
Ви заїдете, вигрузитеся і назад. Так буде швидко.
Що, під морди...
Що?
Рух. Плюс, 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 плюс.
Грузимося?
Стоять, стоять, стоять. Укриття.
Костянтинівка – колись вісімдесятитисячне місто, яке торік вважалося тилом. Тепер російські війська на його околицях та намагаються взяти місто в кліщі. Ворожа авіація, артилерія та дрони раз по раз руйнують житлові квартали, знищуючи все, де можуть закріпитися наші оборонці. Ударні дрони противника тут полюють навіть на цивільні автівки.
Ну тут же т- так спокійно не походиш, як місяць, два місяці тому. Так що треба трошки і не скупчуватись. Ви, якщо бачите, розсредотачуйтесь по деревам, по всім іншому.
Поки рослинність ще трохи прикриває, група просувається пішки. Дерева та кущі дають нам шанс залишитись непоміченими з повітря.
Плюс, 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 плюс.
Е, Ми сонце, ми сонце.
Е, Плюс, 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 помаленьку, плюс, плюс.
Попри постійну небезпеку, в місті досі залишаються близько шести тисяч жителів, які не можуть виїхати,
Доброго здоров'я.
Здрасте.
а радше не хочуть.
Що, виїжджати не думаєте?
Выезжать
Да.
некуда.
Ну, як це нема куди. Є ж волонтери, є білі янголи, котрі можуть вивезти.
Да. Жинка не хочет. Она говорит, в Дружковке сестра живет. Туда может.
Ну, Дружковки.
Если успеет.
Таке. Дружковки теж так. Ну,
То же самое будет еще.
вже є.
Ну ладно.
Добре. Ну, все добре вам.
Давай обріжемо.
Як вам такі вилазки?
Плюс. На користь.
Ще небо, ще небо. Коля, помни, помни, що заходь по бойовому, не обязательно ебашить каждый по главу, заходь по бойовому, по бойовому, як прийняв, прийом.
Крок за кроком розвідники наближаються до околиць Костянтинівки. Лінія фронту всього за кілька кілометрів. Чим ближче до неї, тим більше ворожих дронів у небі.
Зараз буде. Да, вони скосили трошки, блядь, пристрілюють назад.
А ні, де вони в тебе, блін? Блядь, а ця пройшла і, короче, блін, ти бачиш, де та оптика?
Кодек на зв'язок, кодек на зв'язок.
Кодак на зв'язку.
Ти смс-ки прийняв, смс-ку прийняв тільки що?
СМС немає, СМС немає.
Дублюю, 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 дублюю.
Ладно, хлопчики.
Да, удачі.
Пиздуємо далі.
Вот хамвишка, что осталось.
Те, що зараз відбувається в Костянтинівці, важко описати словами. До міських кварталів уже дістають міномети та ствольна артилерія, не кажучи про удари керованих авіабомб. Будинки горять і розлітаються на друзки. Канонада не стихає.
А так, коли зеленка, а зараз ще місяцок, а зеленки не буде. Листя паде і все. Еф пі вішки, коли почали виходи кожних п'ять пару маленьких, то там тільки двадцять метрів прийшов, щось летить, двадцять метрів прийшов, щось летить. Якби і рух, хотілося б по часу швидше це робити, але еф пі ві, молнії, шахеди від цього не дають. І ще паралельно обстріл міномета працює. Тільки що скільки метрів триста десь прилетіло. Ось по паралельним вуличкам, коли йшли, приліт був. І вони хаотично розстрілюють. Дома, які цілі бачать, ті і розстрілюють. Десь когось палило, і молнія прилітає, розбирає просто-напросто. Еф пі вішки теж. Вони постійно, двадцять чотири на сім. Ну, стрільба, можливо, збивають, еф пі вішки, можливо, молнії збивають. По-різному буває, може і контакт якийсь, бо Д Р Г, все інше, це ж ніхто не відміняв. Якось так, так і живемо.
Ну, вже був контакт, да, з ними?
На дачах так.
Да.
Вони хочуть зимувати вже в домівках, щоб не в полі зимувати.
Mm.
Вони зараз акцент на Донецьку, Луганську область роблять, щоб зайти в будинках зимувати. Не в полі, в чистому, а хоча тут на інфраструктурі нічого немає. Води, світла, газу немає такого. Але все одно буде, мабуть, їм вигідніше ночувати в домах, чим в бліндажах.
Ну і вони намагаються витіснити, да.
Так, потроху. Беруть в кольцо.
Ну, ці ближні райони, вони просто охоплюють, хочуть логістику перерізати. Ну, без логістики не буде всього. Важко буде без логістики. І так зараз багато і цивільних розбитих машин, і військових машин. По домам вони б'ють, просто бачать цілий дом, розбивають, щоб наші не могли зайняти просто-напросто. А якщо криша розвалена, то вже дом вже просто не потрібен. Там навіть якщо підвал є чи ще щось, то ти не скористайся, ти не будеш розгортати кришу, щоб туди в підвал залізти. Я потеряв тебе.
Да нет, тут все под контролем.
Під постійним дзижчанням дронів, від якого гуде в голові, розвідники продовжують роботу. Інтенсивність обстрілів лише зростає. Але наші воїни тримаються, бо іншого вибору нема.